В принципі,
Зараз я попробую десь. Окей. Це, мабуть, да? Отак. Да? Краще.
Так краще. Чудово все. Ми готові слухати.
Шановні колеги, доброго дня. Всіх вітаю ще раз. Пальц. Я є партнеркою компанії AC Crowe Ukraine. Два слова про нас і про нашу компанію. Компанія AC Crowe Ukraine є представником міжнародної глобальної мережі Crowe Global, яка представлена в понад 150 країнах світу і яка входить до топ-10 провідних аудиторських, консалтингових, юридичних компаній в світі. Наша компанія, представник Crowe Global, звичайно, також займається такими ж видами послуг. Ми є провідною українською аудиторською компанією з міжнародними стандартами якості. Входимо до топ-10 провідних аудиторських компаній в Україні. Наша компанія здійснює, надає послуги в наступних видах. Їх видах це аудиторські послуги, це аудит фінансової звітності та інші супутні послуги, які надаються в рамках міжнародних стандартів аудиту, а також послуги з консалтингу, в тому числі і в податковому консалтингу, в бізнес-консалтингу. Ми надаємо послуги з оцінки юридичного напрямку, адвокатського напрямку, відповідно, з сфери маркетингу, HR і в багатьох різних напрямках, які стосуються обслуговування, комплексного обслуговування бізнесу, і які потребує бізнес на сьогодні. З вами сьогодні ми хотіли проговорити таку, я цю тему дуже люблю, це, ну, моя улюблена напрямок, мабуть, діяльності. Ми будемо говорити про шахрайство та про процедури форензику. Чого обрала таку тему для вас? Що цей напрямок, він поєднує з собою такі напрямки, як і аудит, і безпеку, і юридичні питання, а також питання, пов'язані навіть з елементами психології, тому що виявити шахрайство або провести додаткові процедури форензику щодо шахрайства В обов'язковому порядку, якщо ти не володієш техніками психології, іноді буває дуже-дуже важко. Сподіваюся, що така тематика вас зацікавить, тим паче в останній час цей напрямок, як надання послуг з форензикою, Forensic procedures, вони є на сьогодні одні з такого напрямку, який набуває, можу сказати, сьогодні. Ви кожен день зустрічаєтесь з такими аспектами, як виявлено шахрайство в державних підприємствах там, в напрямку закупівель, або там щодо корупції, або інших аспектів. Відповідно, на сьогодні країна потребує, а також бізнес потребує прозорості і запобігання таких процесів, як шахрайство внутрі бізнесу. Тому що для кожного власника це дуже важлива позиція. Він недоотримує прибутки, відповідно, він не може додатково, да, там, сплачувати податки, він не може, відповідно, да, там, додатково донатити на наше ЗСУ або там використовувати свій прибуток в тому напрямку, який він для себе там, умовно, да, там, планує. Про що хотіла поговорити, подивіться, будь ласка, це, звичайно, не зовсім така інформація свіжа, вона інформація на кінець 2020 року, але це офіційна статистика, яка зазначена в звіту нації, який готує щорічно ООН. До речі, хочу сказати, що в 2021-2022 році саме в цьому звіті напрямку шахрайства не було присвячено, да, там, інформацію. Відповідно, користуємося тією інформацією, яка є офіційна. Так от, цифри вражаючі. Ми говоримо про те, що шахрайство чи здійснене, чи спроби шахрайства були на рівні там управлінському або в бізнесі, вони відбуваються в такому розрізі. Майже 45% працівників потенційно можуть бути залучені до такої процедури, як шахрайства. В менеджменті майже 35% менеджерів бізнесу, вони або звинувачені, або проти яких можуть здійснюватися розслідування, або які здійснюють шахрайство на своєму рівні, на рівні управління. І, відповідно, власники і керівники, ну я про власників, мабуть, не дуже буду говорити, тому що власники зацікавлені в тому, щоб шахрайства не було в бізнесі. Але коли є декілька совласників або декілька там партнерів у бенефіціарній структурі, то така позиція також може бути, особливо якщо один власник відповідає, наприклад, за стратегію, за розвиток, а інший власник відповідає за фінанси. То в таких випадках також можуть бути з'ясовані, наприклад, такі операції, які підпадали під визначення шахрайства. Тобто статистика вражаюча і да, навіть іноді буває для мене трошки жахливою. Тому саме зараз не завжди доходить діло до умовно впровадження або там там кримінальної справи відповідно своїх працівників, тому що, як я, знаєте, говорю завжди, що в процесах шахрайства і процедурах Forensic найголовніше не вийти на самого себе. Відповідно, тобто закінчується це все внутрішнім розслідуванням на рівні топ-менеджменту або на рівні власників, і далі інформація не оприлюднюється, тому що будь-якому власнику не цікаво взагалі говорити про те, ну як це так, в мене крадуть, да, там умовно, іншими словами, це дуже такий високий репутаційний ризик, тому, відповідно, дуже тихо розбираються з тими особами, які вчинили шахрайство у відповідності до бізнесу або на державному рівні. Так, пишуть мені, що треба дуже-дуже швидко, да? Ну, давайте. Про це ми проговорили, ні, не проговорили, що до джерелами шахрайства в бізнесі, як правило, виступають або співробітники організації, треті особи, або змова між першими і другими. Топ-5 напрямків у шахрайстві, які відбуваються на даному випадку видів. Ми говоримо, звичайно, про те, це незаконне привласнення майна, під майном дуже-дуже широке поняття, це хабарництво та корупція, це шахрайство з боку клієнтів, таке також, до речі, буває, кіберзлочинність та шахрайство у закупівлях. От шахрайство у закупівлях, я думаю, що це одна із самих таких розповсюджених, да, там, видів шахрайства, про які ви, ну, я впевнена, кожен з вас це чув, тому що шахрайство з тендерними закупівлями, з закупівлями, особливо от останні скандали в Міністерстві оборони і в інших підприємствах, я думаю, що ця інформація, вона доступна. І кому цікаво, можете почитати. Я думаю, що звіти Державної аудиторської служби, ну, да, іноді бувають дуже-дуже цікавими для роботи. У зв'язку з тим, що я там зайняла багато часу вже на свій вступ, визначення, я думаю, що всі зможуть знайти і прочитати. І ще раз повторюся, що сьогодні в сучасному розумінні процедура форензику – це об'єднання елементів різних напрямків консалтингових послуг, і ще раз аудиту, юриспруденції, бухгалтерського обліку, інформаційних технологій, а також використання практик і технологій з психології також. Мета об'єкт у вас на слайді. Це, звичайно, виявити шахрайські схеми всередині компанії або якогось державного органу. Відповідно, і процедура форензику, хочу вам сказати, що вона працює в двох аспектах. Перше – виявити факти шахрайства і винну сторону. І друга позиція – знайти ті напрямки або ті бізнес-процеси, в яких саме може бути відбутися сам факт шахрайства або можливість його вчинення. Це дуже, дуже важливо, тому що запобігати взагалі шахрайству в бізнесі – це основна мета, звичайно, процесів, які відбуваються, да, там, з боку процедур форензику. Не буду говорити вам про визначення. І наостанок, да, там, про що хотіла сказати, чому, да, там це об'єднання різних сфер діяльності, що будь-які операції або поступки, які здійснює вчинки, вибачте, українською, які здійснює особа, яка вчиняє шахрайство, вона завжди йде по оцьому трикутнику шахрайства. Завжди буде мотив у фізичної особи і виправдання себе, чому він це зробив. Але якщо в бізнесі є сприятливі умови для здійснення цих процесів, це в цьому випадку завжди знайдеться особа, в якої буде і мотив, і виправдання себе. Тому оці три аспекта – мотив, саме сприятливі умови, де це можливо зробити, якщо бізнес не контролює, наприклад, таку ланку, як ми вже говорили, там тендерні закупівлі, і немає там точок контролю, то, відповідно, в цій сфері можуть бути такі випадки, як допущене шахрайство з боку, наприклад, працівників. Тому тема дуже цікава. За останній час нашою компанією випущено дуже багато звітів з Forensic procedures, не тільки для бізнесу, а також для державних органів влади, і до нас звертаються і прокуратура, і Служба безпеки України, коли вони не можуть провести таку процедуру, і їм треба розібратися, наприклад, в фінансах, і, наприклад, перевірити, чи там було там використання коштів цільове або нецільове, да, там щодо, наприклад, державної підтримки в тому чи іншому проєкті, то наша компанія, експерти нашої компанії залучаються до таких позицій. Якщо вам цікаво, да, цей напрямок діяльності, якщо ви вчитеся в таких от напрямках, як аудит або бухгалтерські послуги, або юриспруденція, Welcome до нашої компанії. Ми щорічно, працюючи з різними закладами, проводимо різні заходи для студентів, які навчаються в цих закладах, для того, щоб ви могли спробувати себе, для того, щоб вам практично розказати, показати на практиці, що це таке, тому що в стінах закладу, навчального закладу, коли ви вчите теорію, це одна позиція, коли поєднання теорії і спробувати її на практиці, це завжди дуже інший результат, і який і в першому, і в другому випадку для вас буде позитивний. Тому читайте, будь ласка, інформацію щодо нашої компанії. Я тут зараз поверну. Ви можете відсканувати інформацію щодо нашої компанії, слідкуйте за новинами. Ми в Інстаграмі постійно викладаємо вакансії щодо нашої компанії. Зараз відкрито декілька вакансій щодо і помічника аудитора, і аудитора. І ми шукаємо в нашу команду і працівників також для бізнес-консалтингу і різних інших напрямків. Тому, будь ласка, звертайтесь, надсилайте своє резюме. Ми дуже будемо раді зустріти вас в нашій команді. Дякую.
Дякую вам, пані Олено. В нас в чаті є запитання. Частково ви на них вже відповіли з приводу того, чи є вакансії. Але якщо вам не видно, я їх озвучу. Так точно буде, да?
Да, якщо можна.
А є дані, які особи на підприємстві в Україні найбільш відбувається або зловживається шахрайство? Щось трошки, які особи на підприємстві в Україні? Незрозуміло. Напевне, на яких підприємствах більше всього шахрайств, так? І з якими шахрайствами найчастіше проводить Forensic саме ваша компанія?
Да, дякую, якщо можна, я на ці два відповім.
Так. Поки так.
Ну, якщо дивитися в презентацію, там була інформація, але я її просто не озвучувала, що згідно неофіційної статистики, але вона є, більше 50% підприємств вони страждають від, да, там, від шахрайства на підприємстві, і це дуже високий відсоток, який є. Про те, що я вам говорила, що офіційно бізнес не хоче або з якихось причин не може визнавати, що в нього крадуть або і в ним встановлені факти шахрайства. Для того, щоб цього уникнути, дуже багато інформації, ну, Україна робить в цьому напрямку, але офіційної статистики вам ніхто не дасть. На сьогодні, відповідаючи зразу на друге питання, вам хочу сказати, за останній час саме процедури щодо шахрайства і Forensic особисто мною, вони були проведені, якщо брати по напрямках, да, де більше, частіше за всього зустрічаються, це махінації з банківськими операціями, це на рівні фінансових бухгалтерських служб, бо це саме ці департаменти мають 100% доступ до грошей бізнесу і компанії. А також в тендерних закупівлях, але тут треба бути експертом, розуміти ринок і дуже такі там специфічні процедури щодо виявлення, да, цих фактів шахрайства. Я не завжди погоджуюсь, наприклад, з висновками Державної аудиторської служби, тому що вони там дуже суб'єктивно з боку саме держави дивляться на ці аспекти. Ми дивимося з боку бізнесу і реального стану ринку, да, там свого аспекту. І третій напрямок, от в мене дуже часто виникають, встановлюються факти шахрайства на рівні топ-менеджменту, особливо департаментів комерційної діяльності, які займаються продажами, де або йдеться стимулювання третьої особи, або за рахунок таких, знаєте, я думаю, що всім слово знайоме, відкатів, вони готові давати клієнту низьку вартість, наприклад, за ту чи іншу продукцію. І, відповідно, директор, наприклад, або там працівник департаменту з продажів, він зарплату він отримав, бонус невеличкий він отримав, наприклад, якщо ми говоримо, да, там про таку сміжну оплату праці щодо продажу цього продукту, але він зверху отримав інше заохочення для того, щоб, да, там продати або, наприклад, нижче вартості, чим встановлена комерційна ціна на ту чи іншу продукцію. От таких основних три напрямки, в яких відбуваються, да, там встановлюються факти шахрайства.
Дякую, пані Олено. Щодо вакансій, ви вже запросили наших студентів, а чи в вашій компанії відбувається стажування? Я знаю, що в багатьох компаніях є стажування на місяць, на 3 місяці, на півроку. Чи є така практика роботи зі студентами у вас в компанії?
З свого боку хочу вам сказати, що так, звичайно, в цьому році наша компанія запровадила новий проект пілотний, який отримав навіть відзнаку генерального договору глобального, вибачте, глобального договору ООН. 10 днів в аудиті ми проводили такий експрес, дуже гарячий і дуже такий серйозний інтенсив. За 10 днів студенти мали можливість ознайомитися напрямком в нашій компанії, отримати ту консалтингу, юридичних послуг, податкового консалтингу та трансферного ціноутворення для того, щоб зрозуміти для себе, що подобається більше, мали можливість поспілкуватися з експертами в різних галузях, а також виконували завдання. Ми отримали в результаті рейтинг найкращих стажерів, які в нашій компанії проект пройшли, да, там учасників нашого проекту, запросили їх на стажування зразу платне, вони у нас стажувалися 2 місяці, і вже на сьогодні ми відібрали, хотіли 5, відібрали 10, в результаті 7 співробітників успішно, вже бачите, співробітників, 7 стажерів, які були, вони пройшли успішно вже випробувальний термін в нашій компанії, зараз приймають участь в проектах в нашій компанії, і я хочу з гордістю сказати, що проект був дуже-дуже крутий, і студенти, які до нас прийшли, ми з ними їми дуже-дуже пишаємось, тому що рівень підготовки теоретичний, а також прагнення отримати нові знання і нові скіли для них виявилося дійсно дуже-дуже важливим, і ми бачимо результати от навіть уже за ці 4 місяці, які вони в нас працюють.
Дякую, пані Олено, дякую за лекцію чудово, дякую за розгорнуту професійну відповідь. І ще від себе запитання вже не з чату, не від студентів. Багатьох цікавить, особливо представників закладів вищої освіти. Ну і студенти теж запитують, практична підготовка, чи можливо не стажування, не робота, а саме на практику до вас прийти, тому що практика наш, згідно навчальних планів і графіку, відповідний період і не завжди співпадає бажання, можливості роботодавця і потреби студента.
Так?
Тому дуже хотіла, щоб йшли на зустріч і при нагоді брали студентів на практику.
Ми, до речі, були залучені до проходження практики студентів декілька вузів в цьому році також. Навіть після практики деякі практиканти залишилися у нас працювати. <laughs> От також зразу же сказали, можна, ну, якраз і попали на сезон, дійсно дуже важко поєднувати і практику студентів, бо якраз в high season вони приходять на практику, і, відповідно, в будь-якому випадку в кожної компанії треба витрачати дуже багато часу для співпраці з практикантами, якщо просто не поставити там підпис, да, там, що практику пройшов. Якщо дійсно вони на практику ходять, ми даємо завдання, вони розвиваються, тому що ми вважаємо, що найдорожче, що сьогодні є, це час. І дуже дуже погано, коли його витрачають, знаєте, не туди, куди потрібно. Тому ми цей час, дійсно, якщо ми беремо студентів на практику, ми і приділяємо цей час, максимально вкладаємо в них для того, щоб ця практика для них була дуже корисною.
Дякую, пані Олено, ще раз. Розуміємо, що ваш час і час бізнесу дуже цінний, тому не будемо затримувати. У нас наступний спікер, через 5 хвилин наступна зустріч. Ми вклалися в таймінг. Дуже вам <laughs> велике дякую, що ви так швидко, інтенсивно розповіли і лекцію, і дали відповіді на запитання.
Так.
Дякую і